Слава Україні! Щойно почув, що е, президент планує провести круглий стіл в Палаці України. Уявляєте собі, круглий стіл в Палаці України. Це смішно сказати. Круглий стіл, коли з одного боку сидить президент, який дав певні гарантії своїми діями, що він готовий підтримати народ. А такі дії – це звільнення прем'єр-міністра, арешт винних в побитті людей і звільнення людей, які безвинно страждають сьогодні через революцію в тюрмах. А з іншого боку, три лідери опозиції. Сьогодні інший формат круглого столу неможливий. Іншої умови для того, щоб цей круглий стіл відбувся, так само немає. Але головне, щоб не дати можливість владі задушити наш Майдан. А задушить Майдан тільки тому, що ти сидиш зараз в інтернеті і дивишся в Ютубі цей ролик, а не, а не є тут на Майдані. Приходь на Майдан, доведи всім, що ти хочеш демократичної України і свободи слова, ти хочеш прозорої економіки і гарного майбутнього для себе, для своїх дітей. Приходь на Майдан. Наш Майдан – наша соціальна мережа.